Запрошуємо приєднатись до нашої команди в лікувально-діагностичне відділення КНП Нижньообшанської лікарні Солотвинської селищної ради, яке розташоване за адресою: селище Солотвино, вулиця Бурканюка, 2, досвідчених лікарів: лікаря-кардіолога, лікаря-отоларинголога та лікаря-терапевта. Якщо ви маєте відповідний сертифікат кардіолога та бажаєте приєднатися до дружньої та професійної команди, ми щиро будемо вам раді. Основні обов'язки роботи – це діагностика та лікування хвороб серця та судин, ведення медичної документації та звітності, надання консультацій пацієнтам із захворюванням серця, участь у медичних конференціях та навчаннях, комфортні та приємні умови праці. В кабінеті на вас чекає сучасне обладнання для обстеження лор-органів у дорослих та дітей. Це ендоскопічна стійка з трьома ендоскопами та лор-комбайн, який дає можливість проводити весь спектр рутинних діагностичних терапевтичних процедур, які використовуються в отоларингології. Якщо ви маєте відповідну кваліфікацію та бажаєте приєднатися до нашої команди, надсилайте своє звернення або телефонуйте за мобільним номером для отримання додаткової інформації. Ми гарантуємо вам стабільну роботу у дружньому колективі та можливості для професійного росту. Приєднуйтесь до нас, щоб спільно працювати над покращенням здоров'я наших пацієнтів. З нашого боку ми гарантуємо гідну заробітну плату у розмірі від 25 тисяч гривень, залежно від вашої кваліфікації. Якщо ж ви проживаєте за межі громади, вам буде відшкодовано паливо. Запрошуємо стати частиною нашої команди.